Вітаю! Мене звати Супрун Тимур, і сьогодні я хочу розповісти вам про програму Forever DX4. Що ж таке взагалі програма Forever DX4? Це чотириденна система, яка допоможе вам відновити ваше тіло та розум за допомогою керованого прийому їжі та 6 нових інноваційних продуктів, що входять до складу DX4. Ці продукти разом із нашим класичним гелем алоє вера надають вам додаткову підтримку, яку ви потребуєте, обмежуючи споживання калорій і досягаючи своїх цілей стосовно змін у способі життя. День 1 і 2 зосереджені на обмеженні калорій, тоді як день 3 і 4 спрямовані на те, щоб включити більше корисних зелених твердих продуктів до вашого раціону. Протягом чотириденної програми ви замислитеся над тим, як ваш організм почуває себе в цілому, як він реагує на ці продукти і які зміни, що сприятимуть на покращення зв'язку між розумом і тілом, ви помітите. Чим програма Forever DX4 не є? DX4 – це не програма швидкого схуднення. Так, за рахунок обмеження калорій ви можете схуднути під час програми на декілька кілограмів. Ключові переваги програми DX4. По-перше, програма DX4 тренує вашу увагу. По-друге, програма DX4 допоможе вам змінити одну або навіть декілька ваших звичок. Програма DX4 допоможе вам позбавитися фізичного звикання від шкідливої їжі. Що таке фізичне звикання? У харчуванні це, наприклад, коли ви вечеряєте, ви вже автоматично наливаєте собі якийсь солодкий газований напій або ще гірше алкогольний, навіть не задумуючись, чи хочете ви його взагалі. Це насправді дуже поширена проблема, з якою дуже важко боротися, але DX4 допоможе вам здолати це фізичне звикання. Далі. Підтримує роботу кишечника та здорове травлення, сприяє здоровому функціонуванню печінки, захищає клітини від окислювального стресу, підтримує м'язову масу та здоров'я кісток, сприяє засвоєнню поживних речовин. Це все за допомогою харчових добавок, про які я розповім згодом. Чим ще DX4 допомагає вам? DX4 нормалізує енергетичний баланс, допомагає більше прислухатися до організму, працювати більш ефективно, зупинитись та відновитися, та збалансувати ваше харчування. День 1. Вирішуй свій шлях до здоров'я. Ваш перший день DX4 – це ваше рішення стати на шлях до кращого здоров'я. Коли ви починаєте день 1, знайте, що рішення, яке ви прийняли стосовно того, щоб почати DX4, вимагатиме від вас рішучості. Сьогодні важливо, щоб ви були залученими до неї на 100%. Скористайтеся перевагами наступні кілька днів концентрації для того, щоб зосередитися на собі. Залишайтеся в одному моменті і скористайтеся перевагами безцінного розуміння, яке ви отримаєте, будучи повністю залученим до програми.
День 2. Визначай свідоме життя. Ваш день другий DX4 – це визначення сфери вашої уваги з дня 1 у контексті цілей SMART. Ціль SMART – це абревіатура для цілей, які є конкретними, вимірювальними, досяжними, релевантними та обмеженими у часі. Визначаючи ціль SMART, ви усуваєте будь-яку двозначність навколо вашої цілі, тим самим даючи собі більш чітке уявлення щодо того, чого ви бажаєте і як цього досягти. День 3. Відкривай свій потенціал. Коли почнеться день 3 програми, ви можете відчути себе втомленим, розчарованим, знудьгованим, збентеженим, зайнятим, невмотивованим або голодним. Не всі відчувають усе це одразу, але ви, ймовірно, відчуєте дещо із цього. Це перешкоди, які є невід'ємними частинами життя. Хоча ви не можете уникнути їх повністю, ви можете керувати ними шляхом підготовки та усвідомлення того факту, що успіх приймає багато форм. Можливо, успіх полягає в тому, щоб перетнути фінішну пряму своєї мети, але іноді він може полягати і в тому, щоб прощати себе, коли не все складається так, як ви сподівалися. Проходячи через день третій, пам'ятайте, що це те та візуалізуйте досягнення своєї нової мети. День 4. Присвячуй своєму розуму та тілу. День 4 допомагає вам присвятити себе тому, щоб і надалі бути більш уважним і залученим, такими, якими ви були під час DX4. Ви виконали важку внутрішню роботу для того, щоб просунутися вперед до поглиблення здоров'я і допомогти своєму організму поживними продуктами та здоровою їжею. Для того, щоб засвоїти і застосовувати ці нові способи поведінки у своєму повсякденному житті, важливо переглянути, з чого ви починали, чому навчилися, а потім скласти план для своєї наступної DX4. І ось ми дійшли до найголовнішого. Що ж міститься у програмі Forever DX4? Forever Therm Plus – це удосконалена формула Forever Therm. У наборі міститься 12 таблеток. Forever Therm Plus – це потужна добавка, яка містить зелений чай, гуарану, зелену каву, порошок шафрану та вітаміни В12 і С, які сприяють нормальному енергетичному обміну і зменшенню втоми та втомливості, допомагаючи підтримувати здоровий метаболізм і рівень енергії. Ваша нервова система впливає на всі аспекти вашого здоров'я, включаючи спогади, почуття та думки. Підтримуйте цю складну систему з допомогою Forever Therm Plus, який містить ніацин для підтримки нормального функціонування нервової системи та пантотенову кислоту, яка сприяє нормальній розумовій діяльності. Forever Therm Plus не містить глютену. Forever Duo Pure – це новий продукт компанії. У наборі міститься 8 таблеток.
Forever Duo Pure поєднує в собі екстракт граната і японського споришу з холіном, фолієвою кислотою і вітамінами В6 і В12. Холін сприяє підтримці нормальної функції печінки, тоді як вітаміни групи В та фолієва кислота підтримують багато інших функцій, у тому числі сприяють нормальному обміну білків і глікогену. Forever Duo Pure не містить глютену, підходить для веганів та вегетаріанців. Forever Multifizz. Це також новий продукт, у наборі міститься 4 шиплячі таблетки. Forever Multifizz – це шипуча таблетка зі свіжим смаком кавуна, яка допоможе вам розпочати зволоження свого організму, надаючи приємний смак до води. Напій містить вітаміни групи В, С і Е, які підтримують різні функції організму, енергію та обмін речовин. Forever Multifizz не містить глютену, підходить для веганів та вегетаріанців. Forever Lemon Blast – це також новий продукт компанії. У наборі міститься 4 стіки. Вміст цієї зручної стік упаковки дозволяє змішати корисні рослинні інгредієнти з водою і отримати терпкуватий пряний смак, яким можна насолоджуватися як у гарячому, так і в холодному вигляді. Forever Lemon Blast має лимонно-імбирно-каєнно-перцевий смак і містить унікальну суміш розчинної клітковини, магнію, порошку куркуми, потрібні для підтримки електролітного балансу та нормалізації психологічної функції. Forever Lemon Blast не містить глютену, підходить для веганів та вегетаріанців. Forever Sensatiable або Forever Sensatiable – це також новий продукт компанії, у наборі міститься 32 таблетки. Forever Sensatiable забезпечує солодке позбавлення від щоденних спокус. Він містить глюкоманан та значну кількість клітковини, яка має виняткову здатність поглинати до 50 разів більше своєї ваги у воді, що робить її одним з найбільш в'язких харчових волокон. Клітковина проходить через ваш кишечник, не перетравляючись у ньому, і практично не містить калорій і вуглеводів. Forever рослинний протеїн – новий продукт. У наборі міститься одна упаковка. Forever рослинний протеїн містить 17 грамів білка на порцію і являє собою веганську формулу, яка не включає до себе молочних продуктів і сої. Він має приємний ванільний аромат і однорідну негручасту текстуру, на відміну від багатьох інших рослинних білків. Білки з гороху і гарбуза сприяють здоров'ю кісток, а також збільшенню та підтримки м'язової маси. Forever рослинний протеїн не містить молочних продуктів, не містить сою, не містить глютену, підходить як для веганів, так і для вегетаріанців. Forever гель алоє Vera. У наборі міститься 4 пляшки по 330 мл. Forever гель алоє Vera сприяє зміцненню імунної системи, поліпшенню поглинання поживних речовин і допомагає підтримувати природний рівень енергії.
Додайте його до щоденного прийому рідини для сприймання максимальної користі. Forever Gel Aloe Vera не містить молочних продуктів, не містить сою, не містить глютен, підходить як для веганів, так і для вегетаріанців. Чим відрізняється програма DX4 від інших подібних систем? По-перше, це гель алоє вера. По-друге, інші програми можуть зосереджуватися лише на підтримці однієї функції організму в порівнянні з DX4, які зосереджуються одразу на багатьох системах організму. У інших системах добавки не працюють в гармонії у порівнянні з Forever DX4, у якому всі добавки працюють синергетично. Також інші програми не вчать, як жити більш збалансованим життям, не надають способів втамувати голод або тягу до їжі, не містять ідей та рецептів здорового харчування. Як DX4 та C9 працюють разом? DX4 можна назвати фундаментом для C9, оскільки DX4 перезавантажує системи організму, такі як травна система, сечовидільна та розум. Це ті системи, які потрібні для схуднення. І ось вони вже готові разом з C9 допомагати вам худнути. Чим відрізняється програма C9? Тепер вона має два варіанти. Варіант перший без змін. Тобто ви просто проходите програму день 1-2, у вас йде низькокалорійне харчування, а у день 3-9 з вечерею. Варіант другий: ви завершили DX4, хочете продовжувати дотримуватися здорового способу життя з контролем ваги. Проходьте 9 днів за програмою день 3-9. Тобто починайте вечеряти не з третього дня, а вже з першого. А якщо я хочу пройти увесь комплекс, у якому порядку мені краще проходити? Тут я маю для вас цілих три варіанти. Усі вони розпочинаються однаково, тобто DX4, далі C9, а ось на цьому моменті розпочинається вибір. Ви можете обрати Fit 15, який має три різні види спортивних вправ для початківців, середній рівень і для професіоналів. Наступний варіант — це Vital 5. Це не програма контролю ваги, тому на ній ви харчуєтеся як забажаєте, просто додаючи певні харчові добавки. І третій варіант — це проходження DX4, C9, Fit 15 та Vital 5, тобто усі чотири програми підряд.